Вітаю всіх, хто прокинувся. В єдиному марафоні починає роботу команда «Інтер». І я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Чергова неспокійна ніч для українців. О 1:30 російські війська атакували дронами Одесу. Шахеди запустили з тимчасово окупованої території Херсонської області, повідомили у повітряних силах. Вибухи пролунали у другій ночі. Наслідки ворожої атаки оприлюднив міський голова Геннадій Труханов. Попередньо без загиблих. За уточненими даними врятовано 34 людини, серед них троє дітей. Постраждало семеро людей, з них двоє дітей. Пошкоджені житлові будинки, постраждало щонайменше 14 квартир. На місці працюють екстрені служби, розгорнутий оперативний штаб для розселення і надання допомоги потерпілим. Шахедами росіяни атакували вночі столицю. За попередніми даними, запущені з території Курської області дрони пролетіли через Сумщину, Черкащину і зайшли на Київ з південно-західного напрямку. Наші підрозділи ППО знищили усі безпілотники, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко. Потерпілих та руйнувань немає. Конструкція телевізійної вежі у Харкові частково пошкоджена. За попередніми даними обласної прокуратури, росіяни вдарили по споруді ракетою Х-59. Люди не постраждали. У Держспецзв'язку України зазначили, що наразі телевізійний сигнал тимчасово відсутній. Тривають роботи з відновлення мовлення. Жителі Харкова та області, які залишилися без цифрового телебачення, можуть користуватися кабельним чи онлайн-ТБ або отримувати сигнал через супутникові приймачі. Нагадаю, окупанти зруйнували телебашту вчора по обіді. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Удар по харківській телевежі – це акт залякування і спроба обмежити Харків у зв'язку та доступу до інформації. Про це президент Володимир Зеленський розповів американському колезі Джо Байдену. Вони поговорили телефоном. Головною темою розмови стало постачання Україні систем ППО та іншої зброї у рамках пакета допомоги, за який проголосувала Палата представників. Зокрема, і далекобійних ракет «Атакамс». У цьому питанні, за словами президента, вони з Джо Байденом досягли домовленості.
І так само, як і Харків, різні міста та громади потребують захисту, потребують патріотів, і водночас потрібно завдавати максимальних уражень усьому, що Росія використовує як базу для терору і для своєї воєнної логістики.
Я вдячний усім у світі, хто готовий нам із цим допомагати, і ми працюємо з нашими американськими партнерами заради збільшення наших можливостей. Чотири пріоритети, вони ключові: захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України – всі крапки розставлені. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку.
Сенат Сполучених Штатів голосуватиме за виділення допомоги Україні сьогодні. Про таке йдеться у розкладі Верхньої палати Конгресу. Процедура розпочнеться близько 21-ї години за київським часом. Попередньо законопроєкт винесуть на розгляд як уже проголосований Сенатом раніше та ухвалений Палатою представників, але з внесеними змінами. І це спростить сам перебіг голосування, порівняно з тим, якби сенатори ухвалювали новий законопроєкт. Зробити все якнайшвидше сенаторів закликав президент Джо Байден, щоб самому одразу підписати документи і почати негайно відправляти допомогу Україні. Нагадаю, 20 квітня Нижня палата Конгресу після півроку дебатів ухвалила виділення Україні 61 мільярда доларів, а ще допомогу Ізраїлю і Тайваню. Євросоюз знайде рішення, щоб надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот». Про таке заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель після зустрічі у Люксембурзі очільників МЗС та оборонних відомств країн-членів блоку. Наголосив, що у Брюсселі установок немає, а країни, де вони дислоковані, мають самі ухвалити відповідні рішення. До того ж, каже, безглуздо передавати «Петріоти» без ракет-перехоплювачів. Про додаткові поставки систем ППО повідомила раніше Німеччина. Допускають це і у Швеції, а видання Financial Times повідомило, що союзники по ЄС і НАТО тиснуть на Грецію та Іспанію, щоби ті поділилися своїми установками.
Everybody has to take into consideration their own capacities and needs and the need to support Ukraine, and
Кожен має враховувати власні потреби і потужності разом із необхідністю підтримувати Україну. Робота триватиме. Ті, хто вповноважений, ухвалять рішення.
the work will continue.
Я не можу нічого вирішувати замість них.
The work will continue, and the capitals will take the decisions which are entitled to take.
Натомість роблю те, що в моїх компетенціях – чинити тиск. Я би навіть не назвав це тиском.
I cannot take decisions instead of my colleagues.
Це радше спроба пояснити та переконати і змусити всіх не просто відчути глибоке занепокоєння, а діяти тут і зараз.
I just do what I can do is to put, I wouldn't say pressure, because pressure my
Греція не вживатиме жодних дій, що ставитимуть під загрозу обороноздатність країни та стримування потенційного ворога. Так в Афінах відреагували на повідомлення в медіа про тиск НАТО і ЄС щодо передачі Україні систем ППО. Позицію уряду озвучив його речник Павлос Маринакіс. Наголосив, Греція раніше неодноразово висловлювала свою позицію з цього питання і зараз змінювати будь-що не планує. Щодо України, вважає, що його країна вже надала чимало підтримки. Та коли йдеться про безпеку грецького народу, це буде у пріоритеті.
148 мільярдів доларів – це приблизна сума, яка вже зараз потрібна Україні на реконструкцію та відновлення, заявляють у Міністерстві інфраструктури. Росія зруйнувала чи пошкодила в Україні понад 200 тисяч будівель. Це близько 50 мільйонів квадратних метрів житла. Ударів зазнали великі енергетичні об'єкти, зокрема знищено 100% генерації компанії «Центренерго» та 80% генерації ДТЕК. Відбудову треба починати негайно, наголошують урядовці, зокрема запровадити власне виробництво будматеріалів. Ще допоможе заощадити гроші та додасть кількість робочих місць в Україні. Також необхідно поглиблювати співпрацю з міжнародними партнерами і щодо відбудови житла, і щодо захисту енергооб'єктів.
Додати впевненості тим людям.
Починаючи від соціального житла, яким будуть володіти наші муніципалітети, закінчуючи новими фінансово-кредитними механізмами для кожного громадянина, для кожного мешканця нашої країни житло могло бути доступним, і кожний, в залежності від того, який в нього дохід, міг обирати той інструмент, чи це може бути пільгова іпотека, чи це може бути фінансовий лізинг, чи це може бути компенсація частини вартості такого житла.
Є два рівні захисту, за які ми відповідаємо. Це другий і третій рівень. Другий – це він розрахований від шахедів. <clears throat> На щастя, він на більшості об'єктів вже побудований. І, на щастя, цей захист нас вже в багатьох випадках у 4 областях точно захистив. Захистити на 100% від ракет може лише третій рівень захисту. Він набагато більше будується, набагато більш довше будується, набагато більше грошей вимагає. І тому тут, звичайно, ми сподіваємося знову ж таки на допомогу партнерів.
Усі проєкти подробиць та ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому Ютубі, адреса на екрані. А просто зараз Ірина Баглай продовжує марафон з деталями щодо надання американської допомоги.